Театр "Серпанок" загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 пропонує вашій увазі виставу за п'єсою жартом Степана Васильченка "На першій гулі". Наш виступ і для дітей, і для батьків. Адже діти і батьки – життя земного нерозривне коло. У кожного із нас у житті було, а можливо, ще буде і перше побачення, і перше кохання. Тож дивіться наш виступ, співпереживайте, робіть висновки, веселіться. Приємного вам перегляду!
Мамцю, мамо.
Чого тобі?
Слухайте, мамо, а скільки це мені буде років?
Ой, скільки років, підожди, 16, 17. О, Петрівку, мабуть, оце 18 піде. Ось скільки тобі років. Да. Я вже в твоєму віці дівувала, а ти досі думаєш, що ти маленька.
Тю, так а чого ви мені нічого не кажете, мамо?
А що я тобі буду казати?
То я вже велика.
Сама про це мусиш знати.
Мамцю, а я ще ось що хочу спитати. То може мені вже й на вулицю можна виходити?
Що? Та тобі про це навіть і сниться не повинно.
Чого це?
Батько не пустить того.
Та батькові про це байдуже буде, аби випустили, мамо. Он Одарка і Маруся вже гуляють, а я ж то однолітка з ними. Вже й парубки з мене сміяться починають. Кажуть, мене й досі кашею молочною годують. Мамцю, ну пустіть. Пустите.
Пустили, пустили.
Мамця було. А навчите мене чарувати.
Що ти сказала? Чи в своїй льолі ти, дівко? Що це в тебе мати чарівниця чи відьма якась? Тьфу, вражого виводу дитина.
То може ви от старих людей щось там чули, ну?
Старі люди багато чого накажуть. Та хіба всьому тому й вік? Я так гадаю, коли в тебе ні вроди, ні вдачі, то ніякі чари тобі не поможуть.
О, я тобі краще ось пораду дам. Коли побачиш, що парубок на тебе оком моргне, не липни до нього зразу. Не роби так, як роблять інші. Як тільки парубок оком моргне, так вона зразу лапи покидає. Покине, сучий син, походить трохи та й покине. А ще й часом над тобою насміється. Доцю, роби, як мама. Коли побачиш, що парубок до тебе ближче, ти від нього подалі. Поводи його так довгенько. А коли вивіриш, от тоді йому й правду кажи. Отак от треба з ними. Ну, кажи мені по правді. Принадила вже собі якогось білявого. Чи може більше чорняві до вподоби?
Ой, мамо, бач, які ви.
Ось бачиш, не ворожка, а вгадала. Тільки скажи йому, щоб так більше не робив.
Як це?
Ось батько йде, зараз розкаже як.
Олено! Олено!
Чого, тату?
Загнала корову?
Загнала?
Гляди. Василине, завтра мене рано не буди. Хай Бог простить, завтра в церков не піду. Хоч раз у тиждень висплюсь до ладу.
Сав!
Ой, що?
Та не дири рота, йди сядь сюди. Ну, от що з тобою станеться, як трохи не доспиш?
А як же, тут ось ніяк очей не роздеру. Які вже там у кота посиди.
Та що ж ти не здолаєш і зо мною хвилинки посидіти? Любий, та виспися ще.
От ти віри не ймеш, а я тобі правду кажу. Оце впав би на колючки та й заснув би зразу.
Олено, Олено, вийди мерщій, щось скажу.
Спитайся у батька.
А що там таке?
Ой, та я й не знаю, як сказати. Нашій дочці хоч причина забажалося на колодку походити. Та ось ждемо, щоб ти благословив нашу доньку на дівування.
На дівування?
Да?
На колодку? Ось я як щас піду в хату та візьму батіг довгий, то так поблагословлю, що де охота дінеться. Дурний якийсь вигадав тягулі проти ночі. А ну спати.
О, бач, був і забувся. У нас така морока трапилась, що й не знаю, яку ми раду дамо.
Яка морока?
От коли живемо на цьому подвір'ї, ще не було помітно, щоб тут водилося що-небудь. А тепер чи не доведеться нам посвячувати і двір, і хату?
Так а що воно таке?
Невідомо його знає, що воно таке завелося у нас. Оце йду спати і боюся. Вчора щось давило уночі.
Так а як саме давило?
А ось як цієї ночі душно мені стало в хаті.
Ну,
Думаю, піду до воза, там не так парко. До воза. А на возі бачу, лежить наша Оленка.
чого це?
Кажу їй, чого ти там умостилася? Іди краще в хату.
Ну?
Сам ліг на її місце, задрімав. Аж чую, що шамотить до воза. Підійшло, почало кожуха розкривати. А як розкрило кожуха, по виду мацать почало, по лобові, по бороді. А як налапало вуса, та як чхурне од воза, тільки бур'ян зашумів.
Господи, це чисте диво.
Це ще не диво. А ось що диво. Чорнобрива вража потороча, ще й на козирку квітка. Ти, Моша, Бондаренкового парубка знаєш?
Знаю.
Капля в каплю до його схожий.
Ох і шиби.
А ну зажди трохи, дочко, слухай сюди, щоб у того казна чого мені й завиді не було.
Так, заспокоїлись, заспокоїлись, тихіше.
Та ти подиви на неї, і сорому тобі нема.
Славко, не кричи. Славко, заспокойся.
Тільки почала з печі злазити, вже парубків
Та
Так.
принаджує.
які парубки! Дуже мені вона зараз потрібні оце, ну.
Олено! Олено!
Отож зараз же йди мені в хату та лягай спати.
Піду в хату, не їсти, не пити не буду, помру завтра, побачимо оце.
Хай нам отого погіршає.
А я так гадаю. Стала на порі. Та хай дівує, хай своє відгуляє. Та тільки що той на святах заживеш, та тільки все й зазнаєш.
Та коли вона у нас ще зовсім дитина.
Та яка дитина!
Та ти поглянь на неї, рученята як цівки, сама як скрипка, а як почне ще дівувати, то зовсім знедіє. Як почнеться те вечірнє стояннячко, північне обніманнячко, а світове прощаннячко, то зовсім голову собі закрутить.
Ой. Ой. Ой, Савко, ти собі щось ото дурне говориш.
Та вона ж ходить тепер як шалена, себе не почуває.
Та яка шалена, вона в нас смирна.
Кажуть, тиха вода греблі рве.
Не мели собі ото дурного.
Отож дивися, що трапиться, обох із дому вижену, і дочку, і матір.
Наробиться, на сонці напечеться, на силу ноги додому приволоче. А тільки ж на вулиця загомонить, то де в я та сила береться, немов і не ходило, і не бродило. Бач, бач, якою витивають усі разом і хлопці, і дівчата. А припізніє, то піде ще й паруваннячко, постановляться проти місяця, посплітаються руками та й маячать, немов примари. Отак до самісінького ранку.
Своє минулося, то і забулося. Може, теж колись по зорях читали? Чи не так, діду Северине?
Гей, чому і ні?
Ой.
Парубкував і я колись. І гуляли, і витівали.
Наше минулося.
Було, було, а тепер відшуміло, відгриміло та й затихло. Ех, пішли наші літа, як вітри круг світу. А гуляти, чому й не гуляв? Чи гуляв іще хтось другий, як цей дід Северин?
Як же швидко минають ці літа. Самі те саме дивування перед очима. Не зглянешся, як і дочка вже виросла.
Шкода вже нам молодіти, старенька моя.
Ось геть! Дивись, що вигадав старе луб'я.
Зараз луб'я, а колись було й голуб'я. Пам'ятаєш оту калину, що на леваді?
Та пам'ятаю.
Пам'ятаєш, що тоді мені казала?
Та дурна була.
Отож бо є.
Ой, та ладно, Савко, ти со мною трошки посидь. Ну, а що з тобою станеться, як не доспиш?
Ех, сиди не сиди, одначе того, що минуло, вже не повернути. Ні, так воно не поминуло. Дід Матвій, як тільки вип'є чарку, зразу же співає. Ой, ви слуги молоді, беріть коні вороні, доганяйте, повертайте літа молоді.
Беріть коні вороні, доганяйте, повертайте літа молоді.
Ех, кохали літа мої на кленовому мості. Ой, верніться, літа мої, та хоч до мене в гості.
Ну, ти мене замучив, старий бородатий.
Чуєш? Ось хто цієї ночі спати не буде. Де ж то він тут принаду почув?
Чую, чую. А часом то не до нашої. Ану, підем сховаємося.
А чи не застудився ти, Тимоша, що так гірко кашляєш?
Либонь, дядько Савко, добрий вечір! Святим вечором вас!
Дякую, дякую. Кажу, чи не застудився, що так гірко кашляєш?
Та таки, мабуть, трохи і застудився. Я вчора копав рівчак на городі та, угрівшись, випив кухоль води холодної. Та ото, мабуть, трохи і застудився.
Ну скажи мені, чого б оце я кашлюючи на двір виходив?
Це я, бачте, відвідався був на вулицю, а там парубки таке витівають. Музики, співи проти неділі заводять. А я собі парубок смирний. Думаю, піду я краще додому, висплюсь добре, а завтра й до церкви піду.
Скажи ти, може, а ти хоч стежку до церкви не забув?
Е, ні, цього не кажіть. Я змалку любив до церкви ходити.
Горобців у дзвіниці драти.
Та то тільки раз і було, хлопці підмовили. Я сам плохий, та хіба ж ви мене не знаєте? Чуєте, дядьку, а давайте покуримо. Ось у мене свіженький тютюнець.
Ховай, козаче, свій тютюнець, бо не буде діла.
Як саме?
А ось як, дочку в хату загнав, а воза в клуню закотив.
Якого воза?
А як лягаю спати, то ще й дрюка коло себе ложу.
Ой, що ж ви таке говорите, що я ніяк не врозумію? Піду я краще собі, добраніч.
Ти йди здоровий.
Бач, які порядки вже заводяться. Роби цілий тиждень, як віл, а прийде свято, так ще й тобі гуляти не вільно. Ні, так воно не буде.
Ну вже ж так, як і ти думаєш, мабуть, не буде.
Побачимо.
Побачимо.
Олено! Олено!
Чого вам, мамо? Що мені робити, коли мене й сон не бере? Ой, мамцю, якби ж ви знали, як той вечір Теряти. Ой, мамцю, якби ж ви знали, що то за вечір. Сьогодні з Брусової вулиці мали надійти Олекса зі скрипкою, Павлик із бубном. Наталя одягнеться у циганку і буде всім дівчаткам ворожити. Усі будуть гуляти й танцювати ой усю ніч. А ти, Олено, що? Сиди біля вікна та тільки сльози витирай. Жмінька того дівочого віку. Та й того не дають спокійно прожити. Чи я у вас лінива? Чи, може, в черниці наречена? Чи, може, зовсім долі не маю я у вас? Ой, мамцю, мамцю, а на вулиці вже й музики співають. Мамцю, пустите. Бо як не пустите, серце моє дівоче розірветься. Дурна. Ото воно всі кажуть, що я у вас дурна. Ніби чи не шкода вам своєї дитини. Так і згадати нічого буде, як з батьком жила. Ні находилася, ні нагулялася, тільки нагорювалася. Мала, що ти кажуть, мала. За плугом ходити не мала, по господарству робити не мала. А як гуляти ходити, так що мала зразу. Бач, які порядки зараз заводять. Ото одягнуся в усе чорне, буду кашляти та й марніти. Потім і зовсім помру. Ой, мамцю, а в Матвієвому садочку вже соловейко співає. Сплять уже.
Олено, Олено, ходім.
Не можна.
Чому не можна?
Не пускають.
Хлопці і дівчата казали, щоб я без тебе й на вулицю не вертався. Я вчора по тебе приходив.
Не можна.
Ну то я і не піду без тебе.
Ой, та не тисни дуже. А це ти, мабуть, що, і скучив за мною.
А то хіба ні, третій вечір як бачив.
А дуже скучив?
Як скучив? А у тебе вже сплять?
Та сплять.
Ось як скучив.
То ти вже й цілуєш мене.
А хіба не можна?
Трясця вашій матері з такою роботою.
А чого це ви проснулися серед ночі?
Ти що вона?
Що таке кажете, цілувалися?
Цілувалися.
Та то вам почулося, приснилося, то у гаю вітер шелестить, щось там вам.
Чуєш, а де це той вітер, що дівчині спати не дає?
Ото чого ви таке кажете? О,
А це що за поторочок?
Я собі прохожала людина, сів трохи спочити.
Чуєш ти, прохожала людина парубче? Не пішов би ти під вікна під три вітри. Бо я як візьму рогача, як зайду з-під хати, тобі нікуди тікати буде. Чого ти тут сів? Що тобі треба від нас?
Це я, бачите, тіточко, іду по вулиці, дивлюсь. Хатиночка, як лялечка. Біленька, веселенька. Думаю, посиджу я трохи біля цієї хорошої хати.
Бач, яка лисиця. Не вспів дівчині слова сказати. Вже й цілуватися йде. Що це вона в мене обцілована, чи що? І де це таких добрих, вихованих батьків такі погані діти?
Тіточко, що ж ви таке кажете? Та я і слухати соромлюсь, коли хтось ото про цілування говорить. То ж великий гріх. А який сором од людей? Та що б я? Або що?
І де воно це таке зародилося?
Тіточко, відпустіть! Та тіточко, відпустіть!
Та я тебе!
Якщо ви думаєте, що в нас на вулиці яка пустиня, то ви помиляєтесь. Щоб хтось щось казав непотрібне. У нас, тіточко, немає такого, як буває в інших. Поспіваємо трохи, потанцюємо та й спати йдемо. У нас, тіточко, вже і скрипочка є.
Що? Вже десь і на скрипочку розжилися.
Та там скрипочка, така скрипочка, як та душа, як заспіває тонісінько, як заграє дрібнісінько, так тебе і підіймає, так і тягне до танцю.
Ой! Ой! Слухай, ти, може, а я чула, ти там до танцю майстер.
І до роботи.
Та про роботу я вже не питаю. Слухай, а не зміг би ти мені затанцювати? Ой, так люблю, як хтось дуже гарно танцює.
Добре. А тоді відпустите.
Та ти зразу договорятися. Треба ж спочатку побачити, а потім і поговоримо.
Фу. А тепер відпустите.
Ні, не пущу. Приходь завтра, чи завтра побачимо.
Тіточко, ви ж обіщались.
Та То віку такого не буде. Щоб я, мати свою дочку, та ще й до парубка пускала.
Пустіть краще, а то не піду звідсіля.
Та сиди хоч тут до самого ранку. Не пущу.
Ой, дивіться, тіточко, пустіть краще без клопоту.
Немає. Немає в мене дочок для тебе. Іди звідси! І не мороч мені голову.
Ти, а тітко, ви ще не спите? Ось і мені щось не спиться. А хочете, я вам казочку розкажу? Ось слухайте. Жив собі чоловік та жінка. І була в них дочка. Ось і виросла тая дочка. І вже їй час на дівування. Одного разу дочка й каже матері: "Мамо, пустіть мене на дівування, бо мене вже на колодку кличуть". А мати їй каже: "Не пущу, іди краще до хати та лягай спати". Ось і полягали вони спати. А що далі було, я вам, мабуть, вже, тіточко, і не докажу. Але до самого Божого ранку ніхто з їх очей і не зводив. Тітко, тітко, то вам мухи спати не дають. І що ж це таке, що вам не спиться та й не спиться? Чи вам пороблено, чи що? Ось давайте я вам краще пошепчу, бо я трохи перейняв від баби Мар'яни. Кури, кури рябенькі, у вас голови маленькі, а у раби Божої Василини голова велика. Спаси і сохрани. Тітко, а тітко. О, дядько Савко, сьогодні ж неділя, чого це ви так рано схопилися?
Ну кажи, чого тобі тут треба?
Та нудно, навіть не знаю, що мені робити.
І довго ти тут будеш сидіти?
Оце ви вийшли, спасибі вам, та я ще й посиджу.
І довго.
Дасте сірника, то я до самого ранку просто.
А оцього ти не покуштуєш.
Ні, це ви дурно схопилися.
Не такий вражий хлопчик. Іди сюди, я тебе маю щось спитати.
Кажіть, я і звідсіля почую.
Батько до економії ходив?
Ходили 3 десяти.
І що взяв? 13?
По 11.
Бач, я ж казав, що нема чого хапатися.
Ой, і хитрий ж ви дядько.
Зажди трохи, я маю тебе іще що спитати.
Та, мабуть, же краще іншим разом.
Ну, іди, вражий сину, та не оглядайся.
Та не журіться, я далеко не зайду.
Слухай, ти може сюди. Дай нам спокій та того, що тебе не буде.
Буде чи не буде, побачимо далі.
Бусурменський парубоче, так же ж був заснув, сказився б ти йому вражий син. Ні вгаву, ні втоми нема. Тьфу.
Красавчик. Добрий вечір. Здорово. А чи не тут живе Савка Щербина? Тут. А навіщо він вам? Одного разу коло млина у нашому Брусові зібралась рада. Хлопців та дівчат громада. Писарів скликали, до Савки Щербини пересилали. Дядько Савко, ще й ви, тітко Василино. Дочку на піч не ховайте, краще до нас на вулицю пускайте. Бо як не будете дівку на вулицю пускати?
Тимоше, Тимоше!
Чого, Олен?
Ой, лишенько, яке воно страшне. Тікай звідсіля швидше, бо зараз мати схватила рогача, туди тікай, батька зараз будити буде.
Куди? Куди мені?
Ой, а це що за мара?
Чи в шинелі, чи в сюртуці,
Чуєш, ще й бриль на голові.
ще й бриль цілісінький.
А не з панського це саду він його притягнув, га?
Тут оцей чолов'яга бумагу до вас приніс.
Ой, Боже. Ой, Боже.
Чи ти бачила таке? Вже в хату зашився.
Так, я в хату.
Ні, стривай, стережи коло вікна, я в хату побіжу. Що, втік?
Та я втік і не бачила його.
Та де твої очі були на той час?
Та не я знаю, не знаю.
Та не сваріться, я ось дечки.
Тимоше, іди геть, бо погано буде.
Буде чи не буде, я ще думаю сюди музики покликати.
Бач, який веселий парубок.
А ти й рада, ще й смішки. Коли б оце не дочку батогом, а матір треба міряти.
Мамо! Тю, так за що?
Оце моє діло дивитися за дочкою. Ти ради не даси, ти ж якась мати.
Так а ти батько.
Та нехай чорт вашому батькові про мене, хоч ви обоє йдіть на вулицю. І дочка, і матір. А я наробився, я натрудився за день. Дайте мені хоч раз у тиждень виспатись.
Мамо, мамо, що ви щинили серед ночі? Весь народ побудете.
А ти не цвірінчи дурне либо.
Куди тато?
Диви, яка розумна вишукалась.
Що таке?
Ти вже велика, ти вже дівувати хочеш.
А ти що робиш?
Ну то йди тобі три чорти з моєї хати, щоб я тебе не бачив.
Отак би і зразу.
Та йди, дурна, поки не
Батога получиш.
Куди я піду, ну
бита, гуляй, кажу тобі.
Батога получиш, таке що.
тобі, куди йти?
Ой, Боже.
Бачите, які тепер слухняні діти.
Сьогодні я піду, а завтра мені що буде?
Та йди гуляй, поки батько велить, а до парубка йди, кажу.
Ну нікуди я не піду.
Та чого ви з нею панькаєтесь? Ломигу її!
Диви на неї, цвірінчить.
Ломигу!
Ломи!
Та тебе зараз лови! Ой! Мама! Що мені вже диви,
Та що тут таке, а? Що за шум, а?
Дід Северин, держіть мені отого парубка. Оце той прибіг у мене.
А?
А Федір з невісткою, як запече пропискою, а я
Та годі, годі, кажу! Це вже таки настало, що хоч затуляй вуха та біжи безвісті з цієї хати. Кажи, чого ти дожидаєшся, чого? Чи ти хочеш, щоб я ти уклонився та почав прохати: іди, доню, на дівування? Ти цього хочеш, а цього ти не хочеш?
Дядьку, чуєте, дядьку? Бийте її, та не дуже.
Бити, да? Та тебе зараз як бахну разом! Та вас обох зараз лупить треба!
Ну і діти понаставали, ну і діти.
Та хороші у нас діти!
Та й хороші у нас діти!
Ролі виконували: Савка, учень 9 Б класу Дмитро Малафєєв. Василина, учениця 9 Б класу Катерина Передрій. Тиміш, учень 11 А класу Бреус Володимир. Олена, учениця 9 Б класу Марина Крикля. Дід Северин, учень 9 Б класу Євгеній Гребенщиков. Звукооператор Олексій Зайцев, учень 9 Б класу. Дякуємо за увагу!